Я є представник Ківерець, ківерчанка, щира українка, моя вся родина українська, і я парафіянка храму Рівноапостольної Ольги. Я, ви знаєте, скажу, ми всі проти Януковича, проти уряду Азарова. Це, це було страшно дивитись на те все. Але я хочу сказати, не можна мір, міркою однією мірити всіх, хто входить до партії регіонів. Наприклад, я вам хочу сказати за Зіновія Богдановича Колісника. Я ним поражаюсь, я там я до політики ніякої справи не маю, а я ним поражаюся. Він є щирий українець, який допомагає нам дуже багато нашій українській церкві. І ще не було тоді ніяких мітингів, ніяких нічого. Він не побоявся, він не боїться ні Януковича, ні Климчука, нікого. Він дуже нам багато допомагає. І ми йому щиро вдячні. Яка його буде ситуація, це покаже. Можливо, він теж перейде на, на сторону другий наш. Але ми щирі українці і повинні одною міркою всіх не мірити. Слава Україні!